Ну що, друзі, всім привіт! Радий вітати знову на своєму каналі. І давно не було таких відео, вже дуже давно. І дуже багато є питань з цього приводу. Як зараз робота, як зараз живе бізнес таксі, що нового, на що, в принципі, можна розраховувати, яка зараз ціна оренди, є чи смисл купувати автомобіль і здавати їх в оренду, або може є якісь інші направлення з автомобілями, в яких можна заробляти. Про це все я постараюсь розповісти вам в цьому відео. Не забувайте підписати свої коментарі, запитувати, і з ваших коментарів формується нове відео. Якщо я бачу, що для вас щось є цікавого, і зі свого опиту, звісно, вам про це розкажу. Так що, друзі, не переключайтесь, палець вверх і погнали. Останнє відео про бізнес, пов'язаний з таксі, був дуже давно. На той момент працювало в парку, мабуть, 55% автомобілів. Зараз часи трішечки змінилися, оренда понизилася на той час і почали люди постійно вже повертатися в Київ, так як весь бізнес у нас в Києві, і почали брати автомобілі в оренду або приходити працювати на відсоток. На відсоток була більша кількість людей, і при цьому якби були і закази, був і заробіток. На оренду брали менше. Через буквально декілька місяців оренда вже була під 60-70% автопарку, і всього відсотків 20 було людей, які хотіли працювати на відсоток. Що ж з тарифами було? Тариф, в принципі, не сильно і виріс, але пік заказів, коефіцієнт заказів дав можливість водіям заробляти. І при тому, що водії зараз непогано заробляють, якщо порівнювати буквально з тим часом півроку назад, там місяців 7 назад, то трошечки каси у водіїв повиростали. При цьому зараз я можу вам 100% сказати, що автопарк загружений на 100%. Але, звісно, це була брехня, тому що автопарк не загружений на 100%, а загружений на десь 92-93% по тій причині, що 5-10% постійно це ремонтні автомобілі. Там десь відригнула помпа, там десь навернулось сцеплення, там десь лягла коробка. Тобі ж, якщо було б автомобілів більше, то, в принципі, потенційних клієнтів на оренду, на відсоток і навіть на автомобілі з правом викупа в принципі, в парку є. Для цього ми зараз, так як нема великих своїх оборотних коштів, ми почали поновлювати і привлікати інвестиції в наш автопарк. Щось, друзі, по цінам. Якщо буквально 7 місяців назад у нас оренда ще була в районі 3000 гривень за определенний кілометраж, потім ми поступово один раз в місяць, два рази в місяць піднімали оренду на 100 гривень. Зараз ми дійшли до того піку, що середня оренда у нас приблизно 4 тисячі гривень. Це автомобілі до 2014 року і автомобілі після 2014 року в районі 4200-4,5 тисячі гривень оренда автомобіля. Але ми підняли оренду і піднялись і запчастини на автомобілі. Якщо раніше ми купували радіатор на Hyundai Sonata за 2,5 тисячі гривень, то зараз воно стоїть в районі 4,5. Якщо в прошлому сезоні ми резину купували по 1,5 тисячі гривень, 1600, то зараз резина вже коштує в районі 2200 гривень. Якщо масла раніше ми закуповували приблизно 100-120 гривень літр, то зараз вже масло в закупці 150-170. На все ціни піднялись. Але прийшло літо, понятне діло, що воно вже закінчилося. Але прийшло літо, почали відригувати кондиціонери, треба було робити компресори. Компресорів просто нема. Щоб ви розуміли, компресор на Hyundai Sonata коштував в районі 12,5 тисячі гривень. А це 5-6 автомобілів, на які уходять ці компресора. Ми купили два компресора, компресорів не стало во всій Україні. Потім ми знайшли компресори кондиціонерів, які коштували по 17 тисяч гривень. А щоб поміняти, наприклад, той же компресор, треба міняти компресор кондиціонера і, соответственно, треба міняти і радіатор. Тому що, може, там стружка там полетіла в радіатор, його або промивати, або повністю міняти. Тобто, в принципі, якщо подивитись на ваги оренди і ваги розходу на автомобілі, то якщо до початку повномасштабної війни оренда була 4-4200 гривень і зараз вона вийшла на ці цифри, то в валюті, звісно, це набагато менше. Попит на оренду автомобіля, попит на відсоток та попит на автомобілі з правом викупа зараз дуже великий. Ми Почали привлікати інвестора і також шукати партнерів, які хочуть свої автомобілі поставити в нашу управляючу компанію, які хочуть інвестувати в нашу управляючу компанію. Такі людей ми знайшли, і зараз з цими людьми, інвесторами ми працюємо. Зараз ми почали відновлювати покупки автомобілів з Южної Кореї. Зараз ми відновили логістику, яка буде йти не через Румунію, а буде йти з Южної Кореї в Клайпеду. З Клайпеди потім вона буде моїми автовозами доставлятися в Україну. І цим ми зробимо так, що автомобіль стане трошки дешевше, чим на ринках. До речі, ви часто питали, що з цими сонатами буде за 2-3 роки. Якщо ви пам'ятаєте перші мої відео про Hyundai Sonata, коли я вам казав, що цей автомобіль мені там обійшовся в 7, 7,5, 8 тисяч доларів, то якщо ви зараз відкриєте Авторія або відкриєте OLX, подивитесь, по чому ціни зараз на автомобілі. От візьміть, поставте на паузу і подивіться, середня ціна Hyundai Sonata в кузові Y 13 року, подивіться, скільки вона стоїть на Авторія. Середня ціна буде вам 8,5 тисяч доларів. І це питання по тому, що от там 3 года і автомобілі стануть відрами, їх водії вб'ють і так далі, і так далі. Друзі, якщо раніше на весь автопарк середня десь цифра по обслузі автомобіля була 2,5 тисячі гривень, то зараз середня цифра по обслузі десь 4,5 тисячі гривень на автомобіль. При тому можете розуміти, що автомобіль приносить 18 тисяч гривень в місяць і мінус середній розхід – це 15 тисяч гривень приносить в місяць автомобіль, який стоїть в середньому 340 тисяч гривень. Якщо це 340 тисяч гривень в місяць стоїть автомобіль, це ми беремо плюс-мінус 8 тисяч доларів, то це у нас, якщо хто вміє рахувати, приблизно 33-35% річних. Але, зрозуміло, на протязі року може щось трошки дорожче бути. Наприклад, відригне коробка, яка коштує в ремонті в районі 1000 доларів, або накриється мотор, який коштує в районі 1500 доларів. Але коли ми цей узел уже відремонтуємо, далі автомобіль буде їздити і приносити прибуток. Потім також був у вас, у людей, які хочуть відкрити направлення такого бізнесу, Був страх по поводу водителі там поб'ють машини і так далі, і так далі. Я раджу вам не брати всіх підряд. Я раджу вам дуже щільно і якісно перевіряти водіїв. Я раджу вам дуже уважно слідкувати за тенденціями ринку таксі, дивитись, де є чорні списки по водіям, і там, де дуже багато їх таких водіїв, які розбили машину, які вбили машину, засрали машину, яку вкрали касу і так далі, і так далі. Ці всі люди, звісно, що не всі бізнесмени, які здають в оренду автомобілі, знають про ці чорні списки. Але ж все-таки основна маса парків, які займаються цим нелегким бізнесом, знає про цю функцію, і там з водіями, в принципі, нема проблем. Всі парки контактують між собою, всі парки стараються допомогти друг другу. Зрозуміло, що і допомагають, і держать ніж біля спини, але все-таки конкуренція здорова і, в принципі, працювати можна. Тобто, якщо вам автомобіль приносить, в принципі, під 33% річних, а бізнес таксі – це бізнес довгоіграючий, тобто він не буде в моменті, це не біткоін, який або засуне вас в ноль, або виросте до якихось невероятних цифр. Тобто, в принципі, зараз ця сфера, зараз це направлення, воно оживає. Але, друзі, дуже вас прошу, почекайте. Не летіть поперед батька в пекло. Не слухайте там якогось там, я не знаю, сусіда, таксиста, який каже: друже, в тебе є гроші, я щас куплю 10 тачок, я їх здам, в тебе буде тютя-тютя, все буде огонь, ти будеш заробляти нормальні деньги. А що ж тут взяв тачку, купив, водія знайшов, віддав, він тобі заробляє. Не слухайте ці казки. Бо будуть тотали, потім будуть дуже багато таких інвесторів, які є і у мене, які дуже стрімаються влажувати в цей бізнес по тій причині, що вони на цьому бізнесі вже прогоріли. Чому? Тому що не спеціалісти, люди, які не знають, як це працює, люди не знають, як це все тримати, вони просто погублять ваші гроші. Да, ви не вигорите в ноль. Це не, ще раз повторюю, це не біткоін, який може стати нульом. Це автомобіль, який у вас залишиться і залишить у вас поганий слід. Та що для того, щоб розуміти, що цей бізнес Ви хочете і хочете купити автомобілі і здавати їх в оренду, або здавати їх під відсоток, або під викуп, ви або займаєтесь самі, або шукаєте людей, які покажуть вам результат. Тобто наша компанія покаже вам результати, вам розкаже, як це працює, як ми це робимо, як ми ремонтуємо. У нас повний комплекс услуг. Для цього бізнесу зараз просто взяти автомобіль, потім здати його в оренду, він поламався, знайти сервіс, його розбили, знайти малярку. Це вже не комплекс послуг. Тобто ви там потеряєте, ви там потеряєте, ви там потеряєте, в итоге ви нічого не заробите. А що про це потрібно дуже-дуже ретельно думати. За цей весь час дуже багато автопарків просто закрилося. Дуже багато автопарків виїхали за кордон. Дуже багато автопарків роз'їхалися по всій країні. Навіть підписник мені писав, що дайте мені машину на Харків, дайте мені сонату. Говорить, у нас в Харкові сонати здають по 7 тисяч гривень. Я просто в шоці. У нас в Києві, поки є конкуренція, таких цін реально не може бути. Зараз вона стабільно, плюс-мінус, це до 2014 року це 4 тисячі гривень. ЛФ-ки, кузов, Hyundai Sonata здаються від 4 до 5 тисяч гривень. А автомобілі, такі як New Rise, більш уже в новій морді 17-18 рік здаються 5-5,5 тисяч гривень. І зараз це не супер-супер якийсь заробіток, але, друзі, на той час, в якому ми живемо, це дуже класно, що є якийсь невеличкий бізнес, який хоч щось приносить. При тому, що бізнес не тільки гребе собі в карман, а ще ми допомагаємо, ми стараємось десь через не можу щось зробити для наших хлопців. Нікому не кажучи, тихенько, потрошечку скидуємо, донатимо, чого і вам бажаємо. Не забувайте, друзі, що я по вечорочкам виїжджаю, працюю в таксі, всі гроші, які я заробляю, я віддаю хлопцям на ЗСУ. Долучайтесь до зборів, так як і мій бізнес кожен місяць виділяє хлопцям напередок. Друзі, я розумію, що тяжко. Я розумію, що вже й сил нема. Я розумію, що не зрозуміло, куди уходять всі гроші. Я розумію, що і в вас, і в мене нема таких грошей, які летять там, я не знаю, на якісь фонди в нашу країну. І ми думаємо, ну як, по 20, по 30 мільйонів, і ти тут там зі своїми 10 гривнами там, або 10 тисячами гривнами питаєш донати. Але я вважаю, що наші донати в 10 гривень, вони також допомагають нашій Україні все-таки перемогти. Я Друзі, вам скажу, що якщо сидіти і скласти руки, нічого не робити, то в принципі можна йти на ставку, десь працювати, і на цьому все закінчиться. Якщо будуть якісь питання, друзі, я для всіх відкритий по бізнесу, по роботі, по оренді, по інвестиціям. Якщо у вас є, ви працюєте в Києві, у вас є свої парки автомобілів Сонат, вам потрібна малярка, вам потрібна рихтовка, вам потрібний ремонт або просто безкоштовна консультація, звертайтесь. Я завжди радий завести, по-перше, нові знайомства, поспілкуватися. Так що пишіть в особистий, є Інстаграм, Директ, пишіть, обміняємося контактами, зустрінемось, прийдете до мене в офіс, щось цікаве вам розкажу. Якщо у вас бізнес такий же, буду радий приїхати до вас в офіс, подивитися, як ви працюєте, обмінятися опитом, і це буде дуже круто. Всім дякую, всім гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ, героям слава, всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.